Доброго дня, любі друзі! Пропонуємо на продаж гарний будиночок, який знаходиться в селі Руська Поляна Черкаського району та Черкаської області. Гарне розвинене село, має дуже чудовий будиночок. Будиночок цегляний, загальною площею 98 квадратів. Бачите, замінені всі вікна, підведені повністю всі комунікації, світло, газ, вода з власної свердловини, інтернет та виведена каналізація. Бачимо попереду новий гараж. На фундаменті разом з гаражем на одному збудовано декілька підсобних приміщень. Також каналізація, дуже гарний малинник та новий погріб. Зараз будемо заходити до самого будинку. Зараз ми проходимо до самого будиночку. Зайшовши до будиночку, бачимо доволі просторий коридор. Проходимо до кухні. Кухня дуже простора, обідня зона та сама доволі таки простора кухня. Газовий двоконтурний котел. Далі проходимо до санвузла. Здорова душова, дуже просторий санвузол, де поміщається повністю все. Проходимо далі і заходимо в головний будинок. Нас зустрічає. Далі пішли окремі кімнати. Спочатку заходимо ще до однієї кімнати. Ще одна вітальня, гарні світлі вікна, зроблений якісний ремонт. В будинку, окрім газового опалення, ще є пічне опалення. Проходимо ще до однієї кімнати. Це окрема кімната. Йдемо далі. Повторюсь, будинок 98 квадратів, будинок цегляний, перестінки цегляні, столярка замінена на нову. Ще одна окрема кімната. Тут також вікна поміняні, зроблений ремонт. І йдемо ще до однієї кімнати. Ще одна доволі простора кімнатка. Повторююся, до будиночку 98 квадратів, підведено світло, підведений газ, підведений інтернет, виведена каналізація, заведена вода з власної свердловини.
В будинку газове опалення, також є пічне опалення. Висота стін 2,8, перестінки цегляні, будинок цегляний, добудова також цегляна і утеплена, додатково оброблена сайдингом. Земельна діляночка у нас 11,5 соток, на якій розташований, окрім будинку, ще сарай, гараж та новий погріб. Це все нові споруди. Будиночок знаходиться в селі Руська Поляна Черкаського району Черкаської області. Запрошуємо на перегляди. До зустрічі!